Починаємо чергове засідання бюджетної комісії. Зараз 15:14. У нас там четверте число 10 місяця. Так, що у нас тут цікаво? Значить, збільшити видаткову частину сільського бюджету на суму 4 мільйона 346 тисяч 762 гривні за рахунок субвенції з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 24 тисячі 432 гривні на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки». А це що?
Це розшифровка. Так, розшифровка — це із загальної суми. На заробітну плату і на податки.
Так, там на заробітну плату 20 тисяч і 4400 на податки.
Вона дається на заробітну плату.
Да. За рахунок перевиконання доходів доходної частини, так, може, треба голосувати за кожного пункт?
Ну, дивіться ж, як хочете.
Ну, мабуть, так.
Давай, чи за все разом можна, чи за кожну.
В цілому. Давайте за кожен окремо. Щоб потім не сказали, що ми там чогось. Пункт 1.1. Субвенція на активні парки. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. За рахунок перевиконання доходної частини сільського бюджету на суму 446 тисяч 830 гривень. А саме, по закладах освіти 149 тисяч 930, зокрема, придбання запчастин для шкільного автобуса Фурсівської ліцею гімназії 97 тисяч 920 гривень. Послуги з технічного обслуговування шкільного автобуса Фурсівської ліцею гімназії 51 тисяча 100 гривень.
Це цей новий автобус.
Новий.
Ну, цей, що нам дали ще один.
Плата за надання адміністративних послуг 910 гривень.
Це по школах теж.
Да, це по школах. По житлово-комунальному господарству 296 тисяч 900. Дотація ЖКП Фурсівський 260 тисяч, зокрема, погашення різниці в тарифах на водопостачання та водовідведення 200 тисяч, придбання паливно-мастильних матеріалів для забезпечення роботи генераторів на артезіанських свердловинах та каналізаційно-насосної станції 60 тисяч. На виконання припису Національної поліції України управління патрульної поліції у Київській області про посилення превентивних заходів у закладах освіти в умовах правового режиму воєнного стану У 24-25 навчальні роки придбання дорожніх і попереджувальних знаків та придбання металевих опор до них 36 900. Так, хто за цей пункт, хто за, проти, утримались одноголосно. Пункт 1.3. Збільшити видаткову частину сільського бюджету за рахунок вільного залишку коштів власних надходжень, що склалося на початок бюджетного періоду на суму 3 мільйона 875 тисяч 500 гривень. З них на продукти харчування по закладах освіти 2 мільйона 50 тисяч 500.
Ну, розшифровка вже там йде на дошкільну.
Заклад дошкільної освіти 869 тисяч 400, заклади загальної середньої освіти 1 181 тисяча 100. Так, на оплату теплопостачання загальноосвітніх навчальних закладів громади 1 625 тисяч. Міжбюджетний трансферт у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету районному бюджету Білоцерківського району на виконання заходів, передбачених районною цільовою програмою підтримки Збройних сил на 24-27 роки, зокрема надання фінансової допомоги військовій частині А-2167 для покращення матеріально-технічного забезпечення 200 тисяч. Так. Внести зміни до помісячного розпису асигнувань по центру дозволу і культури і спорту, а саме перенести асигнування по оплаті за електроенергію в сумі 145 тисяч з грудня на жовтень. Ну, правильно, не було. А що з грудня на жовтень?
Ну, переноситься поки, бо там в грудні є ще кошти, а тут не вистачає.
Ага.
То помісячно просто передвигається.
Так. Пункт 3. Передати із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду кошти в сумі 71 520 гривень за рахунок перевиконання доходної частини. Так, будемо за це треба голосувати.
Ну, тут ще буде ось вона спадкується сума.
Далі йде розшифрування цих сум. Збільшити видаткову частину бюджетного розвитку на суму 87 191 гривня з них. За рахунок коштів, що передаються з загального фонду в сумі 71 920 гривень, зокрема розроблення ПКД на капітальний ремонт частини території парку для створення алеї героїв за адресою Київська область, Київський район, село Фурси, вулиця Ярослава Мудрого.
За рахунок надходжень від продажу земельної ділянки на суму 15 271 гривня, зокрема, на здійснення технічного нагляду під час капітального ремонту підвалу нежитлового будинку по вулиці Центральна, 34А, село Велике Половецьке, будинок культури.
Там де бомбосховище.
Ну да, там, я так розумію, да.
Ми ж виділялись вже кошти на ремонт, да, це
Вже працюють.
Ну, технагляд.
десь надо.
Внести відповідні зміни, додатки 1, 2, 3, 5, 7 до рішення Фурсівської сільської ради від 21.12.23 про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на 24 рік. Так, голосуємо, хто за ці зміни. Проти, утримались одноголосно. Все.
Так, а таке питання по штатах, що піднімають бухгалтери.
Що по... Нічого.
Ну, вони виносять на сесію. Ні,
Сейчас я шаровару побалакаю, да, дайте.
Ага.
Де воно яке питання? Угу.
Таке питання.
12. Хорошо. Так. Дякую. Засідання бюджетної комісії закінчено.